Добрий день, хлопчики і дівчатка. Пам'ятаєте мене? Як мене звати? Якось ішов я лісом і знайшов пенечок. Сів на нього та почав промовляти про себе. Сайка, зайка, шапка. Діти, які я слова промовляв? Повторіть, будь ласка. Так, які починаються на звук С, З, Ш. Ось ми й перевіримо, як гарно ви запам'ятовуєте. Слухайте уважненько та повторюйте за мною. Сом, Зоя, шорти. Сумка, зубки, шубки. Синок, зима, шина. Соловей, зорепад, шоколад. Ось такий я вже старенький, що потрібно все мені повторювати. Не запам'ятовую я. Хто мені скаже, на які звуки ми починали слова? С, З, Ш. Пригадайте, які є ще слова на ці звуки. Ох, які ви в мене молодці! Як багато слів ви назвали на ці звуки. Час мені вже повертатися до свого будиночку. До нових зустрічей!